Привіт всім! Ми з чіпмейкерським котиком, який вернувся з двохдневного загула, рішили зайнятися далі нагафой. Дальше по плану будемо зараз собирати потрошку консоль і займатися внедренням подшипників у поперечну подачу. Ну, начнемо сейчас з простішого. Смажемо цю втулку внутрі. От воно мені сниться, як вона там треться. Ну нічого другого туди не придумаєш. Діаметр 16 дуже неудобний. І під шестеренкою теж 16. Єдине, що я придумав, це игольчатый подшипник сюди. Із вазовської хрестовини. Но там свої нюанси. Игольчатый подшипник погано робитиме по некальоному валу. То, значить, хай воно буде так, як є. В общем, сюди зараз виріжемо прокладочку. Почистимо різьбу. Найдемо винтики, я таких купував, по-моєму. І поставимо туди вал. Ну, тут все легко і просто. Главное в цьому ділі метчика не уламати. Під болти в мене така коробка з-під дрельки. З гордою надписью «Болти НЗ», не брати. Бо якщо хтось їх возьме, я буду дуже злий. Це не понравиться нікому. В общем, тут у мене і по сварці болти, і по гріндеру, і по фрезеру. Надо два болта, я беру десяток, два десятка. В итоге образується некий запас. Ну так от надо робити, я вважаю, що це правильно. Нужно отак от. Не йдеш в магазин, а просто шукаєш себе в знички. Конечно, хранити в кульочках це не зовсім воно. Но винтики знайшлися. Ось вони, родимые. Винтик М5 з потайною головкою. Длина примерно 25 мм. Якраз то, що мені треба. Естественно, я почав чистити різьби, отут почистив метчиком, отут почистив. І я замітив кое-що странне. Метчик іде не по центру. Метчик іде мимо центра. Отак от нарізана різьба. Ще є момент, про який я не сказав. Тут в консолі остається отверстие для смазки вертикальної подачі. Тут же втулка була. Ну тепер тут подшипники, і вони закриті. І смазувати їх нема смысла вообще. Поэтому я взяв такий от метчик М5 перший. Ну тут діаметр примерно 4,5, різьба тут буде неповноценна, ну сугубо для винта пробки все пойдет. Сейчас я першим пройду отак от плоскогубцями акуратненько. Потім другим вкручу туди винтик, щоб нічого не падало між подшипниками. І буде вона ходити, нікуди вона не дінеться. З чим ми опять сталкуємося? Те саме, що я показував, коли переробляв, реконструював механізм переключення передач. Лунки, по ідеї, тут зроблені під винт М6. Но тем не менее зроблено на винтах М5.
Я не знаю, зачем це. Може бути, це навіть спеціально так, щоб вдруг обірвав різьбу, розсверлив, нарізав різьбу М6 і погнав далі. Ну що, надів прокладку, вставив винтики, мазнув різьбу маслицом на всякий случай, будем вставлять. На что надо обращать внимание? Сейчас консоль вверх ногами, поэтому оце чорточку з надписями надо располагать вниз. Но вообще она должна бути вверх. И, соответственно, вот тут на цій от втулочке есть отверстие для установочного винта. То надо, щоб воно туди на різьбу дивилося. Так от беремо і устанавливаємо. Ну, а тепер затягуємо і провіряємо, як воно крутиться. Знаю, тут должен бути установочний винт. Но я його попробував туди вкрутити, він виходить дуже глибоко, достати його не кожною отверткою. В случае, якщо він там застряне, або помнеться, або ще там щось з ним якісь нелади, то нічого з ним не зробиш. І того на помощь приходить ТВ-16, я з обычного болта М6 делаю установочний болт. Ой, як закрутив. Ну, тепер його, значить, закручую туди, там трошки маслицом смазано. І зафіксирую оту втулку, щоб вал вже стояв на місці. От уже він. О, вон навіть видно, що воно знаходить собі місто. Все. Довольно тугенько, ну нічого. Я думаю, все розработається. Отак вона стоїть і крутиться. Маховичок я так временно надів. Трошечки воно стучить. Ну, стучить воно через те, що шестерні изначально ізношені трохи неправильно. Вони неправильно зацепленням стояли. Так, отут делаю таку як зацентровку. Да, трошки шумлять. Но в некоторых местах люфт есть. Хай буде так. Якщо що, отут підложимо щось. Буде нормально. Так, консольку я временно скрутив, поставив сюди маховичок, такий надбитий, но не побіжденний. І втулочку із винтиком от вала вертикальної подачі. Що я хочу тепер зробити? Тепер я тут хочу почистити різьбу і отам, де ось з цієї сторони, де стопорний винт. Ну, а далі вже підходимо до самого інтересного. А тут ось збоку є така різьба і виходить циліндрик до клинця, який піджимає вертикальну подачу. Оцей клинець зараз треба циліндрик видавити туди. О, він уже, по-моєму, вийшов. Да, він вийшов.
Так, де він там? Ага, ось він. І з скошеним краєм, що характерно. Іноді сюди ставлять просто болт із конусом, він дере там тоді все. Отаке от воно должно бути. Зараз я прочистю різьбу і будемо двигатись далі. Болт, в принципі, должен бути з конусною головкою. Ось є отметина від нього. Но, тем не менее, по клинові должен ходити оцей скошений край. Также, пользуясь случаем, решив почистити різьби під оці скрипки. А потім 100% забуду. Поставлю сюди вже все привинчую, ще цю штукенцію сюди треба буде ставити. Каретку, чи як її даже сказати, не знаю. В общем, лучше почистити сейчас. Це не НГФ, це який-то пазл. Я питаюсь спрогнозувати, яким образом, що мені треба збирати. Для того, щоб потім його поставити, це все діло. І потім не відкручувати. Получається так, що он отверстие, з нього торчатиме вал вертикальної подачі, в нього вкручується винтик з пробочкою. Но якщо я поставлю оцей вал, я не доберусь до винтика. Що виходить? А виходить то, що мені треба це все готовити. Собирати в кучі, щоб там винт торчав. Ставити гайку на місто, в оцю штуку. Потім це все на місто ставити, той винт прикручувати, потім надвигати. Це ставити. Ну, в общем, одні загадки. Ладно, поки невеликий перекур. Тепер мені треба ці от подшипнички упорні внідрити ось сюди. Я їх питався показати на предыдущей серії, но на етапі монтажа вирізав це діло, поскольку посчитав неуместным. І более ефективним це буде сейчас. В общем, два подшипника таких от имеется у мене. Індекси 8103 або 5103. Подшипник радіально, не, не радіально, просто упорний. Вот такие вот подшипники. Красивые, четкие, все хорошо и аккуратно. Но есть момент. А момент тут в тому, що в любом упорном подшипнике, если він правильний, в ньому дві різних обойми. Одна плотна, одна свободна. Я про це не знав, но тепер знаю. В итоге виходить так, що в мене одна обойма сюди не надівається, а друга обойма теж не надівається. І як таке може бути? А, може. Я перепутав. Подшипник накомплектував, в общем, тут черти по якому. В общем, дві обойми есть. Все правильно. І мені треба зараз зажати в ТВшку оці от обойми, які не лізуть. Опять на зло не та попалась. Оці обойми, які не лізуть, і попробувати їх розточити. Якщо в мене вийде їх розточити внутрі, То значить, все хорошо, я в шоколаді. А якщо не получится, значить, прийдеться тоді закупляти через інтернет ще два таких упорні подшипники. Ну і либо напайку із этого самого, із Эльбора. Кстати, пользуясь случаем, разыскивается таке от лімбове кольцо для стола, для продольного переміщення стола. У мене його немає, оце от основання металічне є, пружин нема, кольця нема. Якщо в кого є таке кольцо, буду дуже вдячний, якщо мені його продадуть, подарять, отдадуть, либо обміняють на який-то ништяк. Поскольку 800 гривень платити за таке кольцо я не планую, а робити його вручну буде довго. Так що, якщо у вас є, буду вам благодарен. Такий от експеримент. Включаю на реверсі, на обратном вращении и попробую, чи возьмут мої напайки, чи не возьмут. Є надежда, що це якісь уже китайські подшипники, не такі тверді, як були раніше. Может быть, получится. На грані фола, конечно, но подшипник точиться. Дуже тяжело, но точиться. Якось так получается. Ну, нічого. Потім перевернемо, з другої сторони фаску підберемо. В моїй токарній практиці хоббійній було багато попыток зробити щось извращенным способом. Ну, різати подшипникову сталь ШХ-15, или якось воно так називається, з помощью напайки. Сейчас опять напутаю. Т15К10, бо ж по пам'яті. Ну, це перший раз таке. Красиво получается, чистенько. О, різьба проходить, оце от мені й надо. І навіть трошки люфтить. Годиться. Ось отак, тільки що моя хобійна ТВХ зекономила мені 100 гривень на два подшипника 8103. І плюс доставка. Були два кольця плотних на 17,0. Тепер усі чотири свободні на 18,0. Я вже собирався сьогодні йти додому, але подумав, і мене потягло на приключення. Рішив розпресувати лімб із поперечної подачі. В принципі, він должен бути такий самий, як і тут. О, отам.
Ну, зараз попробуємо його розібрати на части, а завтра будемо його в електролізові чистити. На каналі є ціле відео про те, як розпресувати ржавий лімб. Ну, в двох словах, использується обойма такого великого упорного подшипника. Вона якраз сюди по діаметру налазить. Сюди ставимо її, під низ кусок труби, сюди кусок кругляка і давимо 12-тонним пресом. Зараз я це покажу. Така от установка, собственно, все зібрано. Ну, а тепер попробуємо пресануть. Пішло, пішло, пішло. Тепер легенько зовсім пішло. Це там зараз пружинки десь будуть, щоб їх і не поламати, і не розгубити. Ну, в общем, отак от це робиться. Отака от в мене невеличка печаль. Кольцо отложимо в сторону. От лімб. Зацінюємо, що по ньому ну нічогісіньки не видно. Остатки краски. Хтось покрасив поверху і пофігу всім було. Ну, оце таке от воно. Подивитись, що буде після електроліза. Пружинок, к сожалению, чогось тільки одна. Так от. Иначе нікуди не вилетіло. Оця от штука похожа на 40Х. І вроде бы даже хромирована. Ну да ладно, електроліз все почисте. Традиційно, поки йтиме проточка цього от вала, я оцей ось лімб зараз буду обрабатывать електролізом в ванні. Так от, думаю, покажу для контрастності, що ніяких цифр не видно взагалі, навіть не читаються, де вони повинні бути. Чорточки віддалено де-то є. Ну що, загружаємо ванну і дивимося, що з того діла вийде. Можна починати процес очистки. Процесс пошел. Минус на детали. Плюс на кускові нержавейки. Є у мене така от книжечка, розпечатана інструкція по НГФчикові. І тут я храню такі всякі розпечатки по перспективним роботам. По поводу цього вала. Ось цей вал, якийсь товариш зобразив, за що йому велика вдячність. Я думаю, що робитиму я, мабуть, по цьому принципу, який тут изображен. Фото чорне, ні гриця непонятно. Короче говоря, смысл в том, що один із подшипників ставиться в проточку отієї бонки, яка в тій консолі. А другий подшипник ось віддільно, отут от він знаходиться і притягується гайками. Я попробую подивлюся гайками, що з того виходить. Может быть, я сейчас так и сделаю. В принципе, легко и просто. Росточка тут, проточка тут, росточка тут під подшипник.
Тут, ну да, от вопрос, як воно тут тертиметься. Якщо я тут проточу, щоб подшипник зайшов. Да, це вопрос хороший. Є варіант номер два. Так, це секретні сведения. Так, до цього ми ще не дійшли. Є варіант номер два, ну це для НГФ ще четвертого, через що? Ось подшипник, ну тут не 8204, а 8104. І він, виходить, отак збоку, тут увеличений діаметр, у нього 35 наружний діаметр. В Ш4 в консолі отверстие 36 мм, поэтому подшипник туди ставиться. У мене діаметр 34. Цей подшипник туди не стає. Ну тут проточка миллиметров на 4. Может быть, я тоже сейчас так и сделаю. То есть совместю обидва варианта. Так, доработанный вал. Отак, отак. Тут на 3 мм дорізано. Ну, зараз будемо мозгувати по моєму станкові. Діло в тому, що всі станки НГФ, всі різні. І одного варіанта модернізації не существує. Думав я думав і прикинув, що, наверное, я зроблю таким образом. Тут зроблю углублення під обойму, під отаку. Обойма ширина 2,5 мм, но я заглиблюсь десь міліметра на 4. Отак, з однієї сторони і з другої сторони. Зачем? Щоб отут не вскрити оці отверстия, щоб не уменьшити жорсткость конструкції. Так, це тут воно так буде, тут трошки глибше. Ну, в принципі, нормально, чого б і ні. І тут отак буде. Ну а тут треба буде проточити оцей поясок товстий. Значительно причому проточити. Щоб і тут м'ясо осталось, і подшипник не сильно торчав. Важно соблюсти оце от расстояние. Так, защелкнулось. Оце от расстояние в 10 мм. Оця от висота. Люба проточка починається з обкатування детальки. Я получаю по наружі биение, ну, буквально сотка на сторону. Тобто діапазон десь 2 сотки. Для цього прийшлось під один кулачок підложити бумажку в два слої. Все чітко. Ну, тепер буду розтачувати всередині діаметр 30 з яким-то сотками для свободного, наверное, для свободного вставляння. І глибиною десь 4 мм. Начинаю точити чугуняшку. Отуда ложу на направляйки бумажку, щоб чугуна менше обдирати. Потрошку, щоб не вирвав. Ну, можна, в принципі, більше сразу дати. Ну, я так точу, потрошку, не спеша.
А тем временем тут вовсю бульбит процесс электролиза. Ток 1,5 ампера. Оце от після другої чистки. Світло-коричневий цвет ржавчини означає то, що ще не вся ржавчина відпала. Тут от видно, що були колись тут сліди хрома. Отут от ржавчина ще є. Це ще значить, треба пару раз чистити і пару раз електролізові обрабатувати. А тем временем я зробив таке углублення на 4 мм і зараз буду ловити розмір 30 в діаметрі плюс яка-то сотка. Кстати, сюди от можна зробити проточку під яку-то маленьку втулочку. Ну, як варіант, в принципі, щоб і жорсткость не уменьшати сильно, ну ще туди втулку додати. Хоча некоторі товариші кажуть, що просто ставиш туди подшипники упорні і нічого воно не болтається. Ну, соберемо, побачимо. І останній проход. Хорошо, тут точності особої не треба, тут натяг ловити не надо. Но тем не менее стараємося, щоб мінімально обойма люфтила. Кстати, новий прикол. Протираю з помощью туалетної бумаги, щоб чугуневої стружки не було. А то вона попадає в штангель і мішає правильності измерений. Во, так от уже вона туди вставляється, так от легко. Имеется легенький зазорчик. Ну, зовсім легенький. Якщо на перекос ставиш, то це сразу чувствується. В цифрах це виходить в цифрах. Так, від'їжджаємо. 30,03. Получается вот так вот. Очень даже неплохо. Ставим сюда першу попавшуюся обоймочку. Так, вона тут. Тут це все ми перемиємо. Це все ми перемиємо. Так, це, по ідеї, воно должно бути сюди. От саме вузьке місто в цій всій затії. Це оцей сепаратор з шариками. Він самий худий. К сожалению, увы и ах. Вставив, зібрав подшипник, думаю, а чого ж воно так не накручується? А чого ж воно не йде? А чого ж воно тіліпається? А там же внутрі утолщение. Естественно, внутрішня обойма далі туди не лізе. Тепер буду точити другу сторону. Принцип той же самий, обкатуюсь. Біяння три сотки, не страшно абсолютно. Бумажечка нас спасає. Вот уже и друга сторона есть.
Так, тугенько. Нормально, вставляється. Легенький люфток. Він тут не мішає. Тепер зараз буду думати. Помию цю штуку бензином, щоб там не було стружки. І буду думати, що робити з валом. Відтоді виходить така доработка. Діаметр проточок 30,3, глибина 4 мм. З обох сторон. Я спеціально зробив, щоб воно було равномірно. Пусть і безобразно, лиш би единообразно, як мене вчили в інституті. В зборі з подшипниками це виглядає ровно так. Отака от боночка і два упорних подшипника. Да, воно тут, в принципі, почти не люфтить. Так що, возможно, ми туди навіть втулку не будемо ставити. Ну, зараз воно все покаже. Тепер, тут яка ідея? Ідея тут така, що нужно зробити отут проточку, то що подшипник виступає міліметрів на 5. Ну, а тут проточити під внутрішній діаметр сепаратора. І я думаю, у нас все должно зібратися. Кстати, при цьому оце ось розстояние, оце ось 10 мм, нужно зберегти між торцом і торцом вала. Отак от воно должно бути. Це дуже важливо. Якщо ваш патрон внезапно почав бити, обов'язково перевірте, що робиться отут. Наскільки багато стружок знаходиться в кулачках. Одна хороша стружка зробить вам биение в пару десяток. Легко і непринужденно. Зажав вал, підпер центром, тут все затягнуто. Биение получается 4 сотки. Та для такого применения тут за глаза точность. Тепер будемо зараз отут протачувати. Подшипник ширина 9 на 4 схований тут, значить, треба на 5 мм отут зрізати поясочок. Сразу підтачую виступ. Сталь 40Х точиться дуже хорошо. Ширина виступу, який останеться, должен бути 5,1. Мене завжди такі винти, які крутяться в центрах, гіпнотизують.
Так, тут уже підібрано. Ширина трошки більше, ніж треба. Сейчас протачив розмір 18,0, потом буду определятися в зависимости от сепараторов подшипников. І також нужно тут буде снять фаску і в розмір зробити виступ. Проточка на всю длину, снимаю миллиметр за проход на диаметр. Конечно, чистоты в таком случае ждать сложно, но зато быстренько точится. Поміняв на пайку, тепер можна торцануть. Діаметр цієї шейки трошки більший, ніж діаметр різьби наружний. Він соответствує 17,7. Отак от. Оця от штука, сепаратор трохи не лізла, я її ножиком зсередини почухав. Тепер все нормально. От так виходить. От воно крутиться. Це трохи я перетягнув. Люфта почти немає. Якщо цю штуку відпустити, то люфтить воно безбожно. По ідеї, втулку туди треба, по логіці вещей. Ну, народ пише, що не париться, ніхто туди ніяких втулок не ставить. Ну, в принципі, я це бачу. Ось якщо воно затягнуто, то люфта практично немає. Ну і тут особої погоди не зіграє, в принципі. Наче не должен. В общем, по винтові, що я зараз буду робити? Мені треба його розвернути, а там сверлити отверстие на 5 і нарізати різьбу М6. Так само, як робив на винтові вертикальної подачі. Також ще треба помозгувати по поводу цієї втулки. Нужно чи не нужно, от в чому вопрос. А тепер вспомним про лімб, який я тільки що заполірував. Звісно, чистив я разів його 5, довго воно булькало собі, булькало. Ну, тут корозії багато. Від того я имею отакий от лімб. Ями есть на нем, но тем не менее він восстановився лучше, чем я думав. Може, так от лучше буде читати 70, 60. Цифри видно. Ну, по сравнению з тією ржавчиною, що була, то просто небо і земля. Отак рішив попробувати, що з того діла виходить. Та виходить красота. Люфта практично немає. Я приятно удивлен. Значить, ребята не обманули, коли сказали, що втулка там не обязательно. Тут основне усилие осьове, радіально практично немає.
Так що поки що втулку я ставлю на паузі. Ну, в принципі, її завжди можна буде поставити. Там діаметр наружний примерно 20. А внутрянка, скільки ми робили? 17,7. Да, 17,7. Що осталось зробити? Зараз я цей винт зарядю, розсверлю його і наріжу різьбу М6. Бо ця різьба М4, ну це просто детский сад, це не серйозно. Ну тут все просто. Сверло на 5. І отак от собі спокійно розсверлюємо. Все буде добре. Поки там он вариться, обрабатывается основание лімба, я нарізаю тут різьбу. Метчик надо гострий. І не спішити, бо якщо його там уламаєш, то це буде великий страшний геморой. І останнє, що ми сьогодні зробимо, це наріжемо отут в отверстии під масленку різьбу М5, шаг 0,8, стандартно. Діаметр 4,5, поэтому ріжеться воно сравнительно легко. Проблем ніяких не должно з цим возникнуть. Зачем тут різьба? Сюди буде вкручений винтик з конусною головкою, сугубо в ролі пробочки. Поэтому тут ніяких усилий немає і бути не може. Отак от і підійшла ця серія до конца. Поперечна подача перероблена під упорні подшипники. Да, без втулки, но тем не менее, если їх хорошо затягнути, то нічого воно ніде не болтається. Также тщательно вилизаний лімб. Отак от він весьма недурно виглядає. В дальнейшем, в следующей серии мы будем собирать консоль и ставити її на станину. Спасибо за внимание. З вами дядя Коля Суб 2101, майстерня широкого профілю. Всім всього самого найкращого і до нових встреч!